Е, здорово, мужик! Мужик! Оп, оп, опачки. Опа, опа, опачки. Ну що, ой. В камеру не попала. Ну що, всім доброго дня. І знову я на рибалці. Дівчина з села приїхала в друге село рибу ловити. Зараз буду пробувати, додержувалися коментарі, там писали набурити багато лунок і бігати ловити. Е, бо це, як його, окунь хижак, на місці не стоїть. Так що зараз будемо додержуватися, бурити луночки і працювати. Думаю, що сьогодні без улову не останемося. Ой, йохано. Тут уже насверлили. Так, льод товстий. Що, ще тут давай? Ох. <laughs> Я не можу. Що тут таке? Давай тут, дядько. Ой, ну що, будемо ловити, шукати, де він є, експериментувати. Поїхали работати. Скільки можна лежати на диванах.
Ще результата не. Ого. Сука, це ж. А, ні, я не там сиділа. <laughs> Так, пішли далі. А ось біля мене ще луна. Зараз скажуть, там стала раком і балака. Начнуть писати. Та стулочка в мене є, просто мені невдобно і телефон тягати, і стулочку, і треба ж бігати. Це хай як сяду кофе попити, тоді і на стулочці можна посидіти. Мені сьогодні там один виписував. Може, хто читав уже коментарі. Село необразоване. А, а він образований писати таке. Я хоч не образований село, та оскорбляти людей не оскорбляю. Я ж не ганяюся за цими. Зараз черв'ячка візьму, бо, мабуть, там була покльовочка. Ладно, це ще б написала якась мадам там, не знаю. А то мужик. Боже, куди ти пишеш? Та розвернися і йди, чого ти там сидиш, дивишся. Образоване, необразоване. Аби гадості. Блін, я що? Єсть. Перший єсть. Та дивіться, який здоровий. Оце тяне. Дай Боже, отдай мотиля.
Та потягнув кудись у комиші потягнув. Я думала, я вже запуталася. Блін, що це воно там мене задовбує, сожрало. Щас я його зловлю один. Хотіла заматюкатися, ну ладно, промовчу. Загубила. Йо, а ось, ось я його. Бистро нанизувати, поки вони не потікали до других рибаків. Тут рибаки сиділи когось з утра по двадцять цих на, наловили. Ну ми то в обід приїхали. По двадцять окунків наловили. Ну де ти, малиш, давай. Ловись, рибка велика і маленька. Типа, типа, типа. Єсть, ще одна. Малесенький. Ну єсть. А, а, я вже пальчика собі вколола. Блін, мотилька з'їв. Я з нього... Ей, мікрофончик. Мікрофончик мій упав. О, так, держися. Та йди, чого ти. Блін, це, короче, сікліта якась, надо нормальний мотиль брати. Ах. Так, мабуть, я візьму стулочку. Якщо там кльов пішов, значить можна і стулочку взяти. Присісти.
Воно як клює, то воно клює. Так що побігати, не бігати. Коротше, з рибаками спорить то не буду. Ой, що ти тут запуталася чи що? Ні, все нормально. Сьогодні сонечко, ну вітрюгака. Вітрюгака добрий. Рано, рано як смиканула. Щось або маленький задовбує. Ти бачиш? Не може, мабуть, схопити якийсь, мабуть, малесенький клює. Та що ти там дивишся, жрав повністю всі мої мотиля мого все споїв. І не клюнув, точно маленький, повбивав якийсь сидів там. Прийдеться луночку міняти. Щось тут затихло. О, син, син зловив ще одного. Так, пішли на другу луночку, щось тут притихло. Зараз я перейду. Давайте вас заберу. Ось сюди. Ближче до комишиків. Ага, і де та луночка, я її не бачу. Ось. Все бачу. О, блін, тут замерзла. Ще одного. Третій.
Так, ви поглядайте, а я піду заберу свій термос, кружечку. Кофійка попить. А кружку чуть не важко було. Так він за те нам пустий клює. Тут нема вже на що ловити. Ти принесеш мені чи не принесеш? Принеси мені кружечку. Да. Що? Так, я вже замітила, в мене більше двох не клює. Оце два і все, на цьому моя рибалка <laughs> і закінчується. Началося. М. Мене вже й кофе вихолонуло. Так, треба переходити куди-то. Щось тут вообще глухо на цій ям... ямочки, хотіла казати. Луночки. Ну давай, клюй. Клюй, клюй, клюй. Лисиць хоч там ззаді не охотяться, вони на нас.
Е, здорово, мужик! Мужик! Снарвався, блядь. Диви, щось на щось попало. Так, наверное, надо допивати та бігти по другій лунки. Ти подиви, он бігає, смикає, а я сижу як здрасті тут. Зараз доп'ю і підемо далі ловити. А вона хай підожде нас. Ця риба. Так, побіглять на другу лунку. Бо щось тут тихо. Тихо, притихо. Ось є рядышком луночки. Блін, олів'є не треба було взяти. Там казали, <laughs> а олів'є клює, підкармлювати на олів'є і на капусту.